Стартує третій етап реформи нової української школи. З 2027-го запроваджується трирічна профільна середня освіта 10-12 класи за академічним та професійним спрямуванням. До 1 вересня цього року має бути затверджено плани формування мережі закладів освіти. Про цілі, першочергові кроки впровадження реформи профільної середньої освіти йшлося на громадському обговоренні, яке Міністерство освіти і науки України в партнерстві зі швейцарсько-українським проєктом «Дісайд» провели у Чернігові.
Ми наразі з Міністерством освіти розробляємо стратегію цієї реформи, дорожню карту. В цілому реформа триватиме 10 років. Зараз ми з вами перебуваємо на підготовчому етапі в дуже непрості часи. У нас надзвичайно багато проблем, але діти, які зараз вчаться в 6 класі в межах нової української школи, вони в 27-му році підуть в 10 клас, і нам, як суспільству, треба до цього підготуватися, забезпечити відповідні можливості і високу якість освіти.
Чернігів – третє місто, де провели обговорення реформи профільної середньої освіти та особливостей її впровадження. Адже наша область є одним з пілотних регіонів у проєкті «Десайд». Експерти допомагають громадам Чернігівщини змоделювати ефективну мережу закладів освіти, аби забезпечити її територіальну доступність.
Це продовження реформи нової української школи, про яку ви, мабуть, вже знаєте, яка розпочалася достатньо давно, і вже сьомий рік поспіль оновлюється зміст освіти в школі один клас за іншим. Вже цього року це сьомі класи, які йдуть з новими підручниками, за новою програмою навчатися, а в 27-му році це будуть вже 10 класи. І на відміну від тих класів, які протягом цих 7 років оновлювалися, 10 класи мають бути вже частиною великого такого компоненту реформи шкільної освіти, як старша профільна школа.
Україна переходить до 12-річного навчання, як це відбувається в багатьох країнах світу. Відповідно, у нас буде трирічна старша профільна школа. Багато хто з батьків вважає, що це просто додається один рік, який матиме певну програму, каже заступник міністра освіти і науки. Насправді 10 клас буде адаптаційним. Діти, які йдуть в нову для них школу, академічний ліцей або професійно-технічне училище, матимуть цей перший рік для того, щоб краще опанувати обраний профіль, познайомитися з однокласниками, підтягнути знання.
Ми вважаємо, що в старшій школі дитина вже має мати власний вибір. Це буде починатися з вибору власного профіля. Наприклад, це може бути математичний, може бути STEM. В рамках цього профіля будуть обов'язкові дисципліни, як обов'язкові для всіх, незалежно від того, який профіль обере дитина, як українська мова, історія України, певний обсяг математики, так і поглиблене вивчення цього профіля.
Потім в 11 класі і далі в 12 для дитини буде забезпечено ще більше вибору як предметів в межах свого профілю, так і предметів поза межами профілю.
Чернігівська область є одним з пілотних регіонів у проєкті «Десайд» і вже працює над плануванням реформи. Експерти допомагають органам місцевого самоврядування змоделювати ефективну мережу закладів освіти, оскільки планування академічних ліцеїв потребує розуміння необхідності змін та узгодження з громадами.
Ми вже понад 4 роки працюємо з територіальними громадами, майже 1400 територіальних громад є нашими партнерами. І, звичайно, на етапі громадських обговорень ми підтримали уряд для того, щоб створити таку комунікаційну платформу, яка би допомогла громадам висловити свою думку щодо цієї реформи, поділитися своїми проблемами, своїм баченням щодо того, як вони далі будуть цю реформу впроваджувати.
Чернігів – місто-партнер проєкту «Десайд», одне з перших міст, де почали реформування освіти ще у 2020 році. До повномасштабного російського вторгнення в Чернігові працювали 34 школи. Наразі в місті 31 заклад середньої освіти, 4 з них із 2020-го визначені як майбутні академічні ліцеї. У кожному закладі діє по 4-5 профілів для 10-11 класів. Два навчальні заклади працюють як спеціалізовані заклади освіти, один – як початкова школа, решта 24 стануть гімназіями. Головна мета реформи – забезпечити свободу вибору для учнів, каже очільник управління освіти Чернігівської міської ради Василь Білогура. Вибору між академічним ліцеєм, де будуть готувати до вступу у вищі навчальні заклади, і ліцеєм професійного спрямування, після якого можна вийти на ринок праці.
В напрямку цього, якщо говорити про місто Чернігів, вже багато чого зроблено. Ми фактично реалізували вже програму трансформації мережі, і станом на 1 вересня 2024 року у нас вже вибудована мережа, у нас вже визначено 4 навчальні заклади, на базі яких буде створено академічні ліцеї. Фактично дуже багато роботи кожного року проводиться по профорієнтації.
У 2025 році розпочнеться пілотний проєкт щодо впровадження змін. В кожній області визначено навчальний заклад, який працюватиме за новими стандартами. На Чернігівщині це Чернігівський обласний науковий ліцей.